Тільки вельми бажані гості. Велике інтерв'ю.
Мої вітання, шановні. Як ми обіцяли, вам п'ятниця таки насичена на події і приємні сюрпризи в нашому ефірі. Всім привіт, хто налаштований на Інформатор FM. Отже, нагадаю, сьогодні в Дніпрі гучна подія. У Палаці культури «Шинник» висадиться гумористичний десант. Зірки студії «Квартал дев'яносто п'ять» у повному складі і основна частина жіноча «Єдиний квартал». Початок о вісімнадцятій. І саме зараз в нашій студії довгоочікуваний гість, один з форвардів <laughs> кварталу, талановитий, яскравий зірка Ютубу з мільйоном, з мільйоном підписників, найкращий пародист країни Юрій Великий. Привіт.
Привіт, вітаю всіх. Я, я почув, коли, коли почув форвардів, я одразу себе якось е, е, з футболом прос-, проасоціював. І мені колись я грав е, в футбол, займався і грав нападником. Ну, я не знаю, був я тоді форвардом чи ні, але в творчому плані мене ще так ніхто не називав.
Ну, в... <laughs> ну, в душі ти залишився форвардом.
<laughs>
Е, в тебе, я дивлюсь, дуже насичений графік. Ми з тобою це вже обговорювали за ефіром. Е, тур кварталу і твій сольний, і це, і це найголовніше. Як ти все це вивозиш зараз?
А, ну, не буде, не, не буду приховувати, трохи складно, але це, ну, знаєте, як це моя робота, і це те, що я вибрав у своєму житті, тому е, приходиться якось так чер-, ну, чередувати творчі е, всі плани для того, щоб і авторські встигнути працювати, і акторські встигнути, тому хотілося б, звісно, хотілося б більше об'їздити міст України, але не вистачає на все часу, тому ось вчора були в Кропивницькому, завтра Суми, сьогодні в Дніпрі єдиним кварталом, а потім одинадцятого листопада теж в Дніпрі вже сольним, сольним концертом, тому
О, там буде, ну, там буде по-душевному, по-домашньому.
а це буде, це буде оновлений концерт. Ми вже були в Дніпрі в березні місяці. Е, ні, навіть не в березні, в квітні. першого квітня ми були в Дніпрі. Там був концерт «Душевно по-домашньому». І цей концерт, він буде оновлений, там будуть кращі номери з того концерту, деякі кращі, які дуже сподобались глядачам і нам дуже подобаються. І буде багато нових номерів, які <clears throat> е, були написані останнім часом, е, які навіть ще в кварталі не виходили. Е, будуть, е, номери. Коротше, буде, буде класний концерт, буде класна програма. Я всіх запрошую, чекаю.
Тільки хотів запитати, і все ти вже <laughs> розповів нам. Ну, це приємно.
І це при тому, що я не знав твоїх запитань. Бачиш?
Так, друзі, ви з перших днів повномасштабного вторгнення допомагаєте нашим воїнам і не тільки, благодійні концерти, виступи для військових, збори для Зе Се У. Сьогодні і на твоєму концерті одинадцятого також глядачам можна буде долучитися, і це будуть теж благодійні концерти ж.
Так, звісно, ми всі концерти носять в нас благодійний характер. Ми частину коштів, а, на ці, на ці кошти ми закуповуємо дрони для наших захисників на Авдіївському та на Бахмутському напрямку. Тому дуже багато глядачі, глядачів, у них є можливість долучитися до цієї важливої справи. І всі, кожен концерт ми збираємо гроші. І сьогодні, і сьогодні, в тому числі, я сподіваюся, частина грошей буде передана на допомогу нашим захисникам.
Ну, це... Ну, а, друзі, нагадаю, що якщо вам сьогодні буде, Юри, замало, ну, там між ткачом затиснутися буде дуже важко, то одинадцятого листопада там вже Юрій буде один, чи не один, чи там будуть якісь сюрпризи.
А будуть обов'язково будуть сюрпризи, тому що, знаєте, ну, коли ти один виходиш на сцену, ти, ти звичайно, себе відчуваєш господарем сцени, але є деякі номери, які ти не можеш один зіграти, бо це, це класні номери, ну, їх і, і глядачі полюбляють, і, і я теж полюбляю, і, і мої співавтори теж. Тому будуть сюрпризи, я буду точно буду не один на сцені.
Так, отже, друзі, хто там сьогодні там не встиг, то одинадцятого обов'язково, я думаю, що квитки ще є, можна придбати обов'язково одинадцятого. Е, знаєш, Юр, хтось вважає, що гумор в цей час, ну, недоречний, хоча я вважаю, що саме гумор – основна зброя українців, завжди була вона нашою зброєю. Яка твоя думка на цю тему і що скажеш тим, хто вважає про недоречність гумору саме під час е, війни?
Ну, та мені теж багато такого щось писали, іноді хтось говорив. Я не вважаю, що гумор не на часі. Я вважаю, що на, на часі все, що, а, <clears throat> що покращує настрій наших громадян, що підвищує бойовий дух наших бійців. А це не тільки зброя, це також гумор, це також наші ліки, тому що дуже багато людей для того, щоб відволіктися, переключитися від якихось жахливих новин, подій, вони лікуються гумором, вони отримують якісь позитивні емоції. Тому це важлива справа, яку, ну, яку я розумію, що її треба робити, і чим більше людей займаються своєю справою, тим, тим краще. І ми будемо продовжувати це робити. Ми будемо покращувати і настрій, і підвищувати бойовий дух. <clears throat> Ну, мені здається, нація, яка сміється під час війни, вона непереможна.
Я, я навіть нещодавно досліджував про оці, чим відрізняється лайка свинособача від нашої. У них якась вона зла і на якісь геніталіях вся <laughs> заточена. В нас вона красива лайка, вона навіть з посмішкою, так співуча лайка.
Співуча.
Добре, тепер про тебе особисто хочу трохи поспілкуватися. Ну, про творчі плани недоречно, і так зрозуміло, ти і далі будеш додавати українцям посмішки всіма своїми ресурсами. Скажи, ти пам'ятаєш свою першу пародію? От коли і на кого вона була? Як, може, може, там тобі було три роки, і ти когось спародіював?
А, я зрозумів твоє питання. Ну, першу пародію я зробив на маму. А, це, я не пам'ятаю, скільки мені років, може, десь років шість-сім було. Я, а, ми сиділи за столом, і у мами боліло горло, і вона коли їла, вона трохи, ну так, знаєте, коли болить горло і людина ковтає, їй тяжко ковтати. Тому вона трохи, ну, прищурювалась, прикривлювалась. А, і я це запам'ятав. І колись
Тобто візуальна пародія була.
візуально, так, візуальна пародія, так. І коли ми сиділи з цією родиною за столом, і вже десь там декілька днів, а може декілька тижнів пройшло після того, я сказав, я можу показати, як мама а, їсть. І мама каже, ну покажи. І я почав показувати так, от теж так кривитись, якби, а, а, ну, а, якби в мене теж болить горло. І мама каже, да я ніколи таке не робила, а потім а моя сестра старша сказала, так, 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 це коли в тебе боліло горло, ти так робила, то він це запам'ятав. Ну, це, мені здається, це була перша моя пародія. Ну, може, я щось і до цього там
Як то?
чудив, чудив, але я, знаєте, такий був, був возраст в мене, вік такий, що я навіть можу не пам'ятати. А мама розказує, що постійно вона мене приходила збира-, забирати з, з дитсадка, і <laughs> я там стояв на стільці і співав якісь пісні. А, боже, не вчителькам, хто ж вони у нас?
Вихователі.
Вихователі, так, вихователі. Я і співав, вони сиділи, сміялися, хлопали, там, аплодували мені, але я, я, я не пам'ятаю того, того часу. Ну, а так вже гумор почався в мене з першого курсу е- університету, коли ми...
А я думав, що в одинадцятому класі ти вже від, від мами вже дзвонив вчителям і її голосом вже казав.
Ні, ні, тоді, тоді, тоді ще ні. Да. До речі, була ще, ще пародія була в школі на, на Сердючку, яку я ні разу не дивився, я, ну, не бачив її, це був, мені здається, дев'яносто п'ятий рік, і я щось якось це...
Спонтанно вийшло.
Спонтанно в мене вийшло. Справа в тому, що я, я навіть не знав, хто це. На той момент. Я не дивився телевізор, а може не дивився ті програми, ну, на той момент. І дев'яносто четвертий, можливо, дев'яносто п'ятий рік. І я по е, розказам наших вчителів, які мені просто розказували, як Сердючка говорить, її якісь фрази, якісь інтонації, я просто по їх розказам а, робив цей образ. Потім на, мені сюди два, дві таких кульки е, надувні, е, да, на грудь поставили, там е, берет наділ, натягнули на мене, і там я вийшов, але всі аплодували, всім було дуже смішно.
Ну, це стандарт.
Я єдиний, мені здається, не розумів, чому всі так сміються.
<laughs> Так, ми, ми, ми з Юрою того віку, друзі, коли ми ще знали, коли Сердючка носила берети, а не зірку на голові.
Так, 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 це, це точно.
А хто тебе надихає в жанрі пародії, чи надихав, і як ти зрозумів, що це, це саме твоє?
А саме пародії, не знаю, ну, це якось так, е, мені здається, коли, коли я почав займатися гумором, дуже багато було різних і, і номерів, і жартів, но коли ти робиш пародію на людину, особливо якщо ти а, з пародією на, на цю людину виступаєш на концерті цієї людини, і у глядачів в них взагалі просто ейфорія. Вони, вони хочуть, бо вони бачать, як людина сама посміхається, коли ти робиш на неї пародію.
Ну, так.
І <clears throat> з того часу я, ну, ми ще ми тоді грали дуетом «Брати Шумахери», ми почали приділяти увагу саме пародіям, саме е, якимось номерам, де є хтось із відомих людей, які ми можемо спародіювати. А після цього воно, знаєте, якось так пішло-поїхало, і <laughs> коли вже пішов-поїхав, ти вже не можеш зупинитися.
І вже накатиком так.
Да. Тобто, е, ну, цей жанр, мені здається, він завжди був е, такий популярний у глядачів, і він залишається і, і, і сьогодні.
Ну, а по життю твій талант і вміння допомагали коли-небудь? Ну, можливо, вирішенні якихось питань чи проблем.
Ні, ні, ніколи я не вирішував, я не знаю, я не хочу зловживати цією темою, тому що, е, ну,
Там. В тебе є ресурс, <laughs> президентський ресурс <laughs> навіть.
ні, так, я, якщо президент дізнається, що я його голосом десь вирішую свої питання, я, мені <laughs> здається, що він буде не дуже буде радіти на, на цю тему.
Ну, тоді таке популярне запитання.
<clears throat>
Мій кум, от стоматолог в новій компанії, не каже, де працює, тому що захід перетворюється на вигляд: о, подивись мені в рота, і починається в тебе, тобі не набридають такі стандартні питання. О, там, пошуткуй, ти ж гуморист, там, о, спародюй того, ну, десь в компанії.
Так, знаєте, якщо десь, десь їдеш в потягу, там в, в одному купе і з тобою їде лікар, ти ж йому не кажеш: о, можеш по- по- полічити мене.
Полікувати, да. Ну, е, десь колись давно ще таке, мені здається, там в роках двохтисячних таке було, коли люди там, о, ти там гумором займаєшся, можеш щось розповісти. Зараз вже, мені здається, менталітет людей трохи інший, але дуже часто там, ну, до мене звертаються мої друзі, а, знайомі там а, звертаються, там, кажуть, в мене у кума день народження, або там у мами день народження, можеш їй там записати щось, якесь привітання там від себе, там, або від президента, або там ще, ще від когось. Я кажу, так, давайте, хлопці, або від себе, або від президента, або інші персонажі моїх пародій. Я кажу, <laughs> ці, ці привітання будуть не так...
Плюватися в телефон будуть.
Так, так, да, вони не так будуть звучати, як хотілося. Тому, ну, друзі просять, я роблю, бо це друзі, іноді вони мене десь допомагають, іноді я, якщо можу допомогти, я це роблю завжди.
Так, ну все, зараз дружині буду телефонувати, що не буду від тебе записувати. <laughs> Шуткую. Ти здебільш зараз ведеш пародію на тих і на те, що видає нам медіапростір, ну, таких з болот. Але що зроб... щоб зробити пародію, тобі потрібно ту, ото все переглянути. Як ти душевно потім відновлюєшся? Ну, бо можна ж з глузду з'їхати від того, що там дивиться, <laughs> дивитися можна. Да.
Не все, не все переглядаю. Справа в тому, що якщо ти один раз зробив пародію, ти, в тебе закріпився цей образ, ти вже можеш, ти, тобі не обов'язково переглядати знову, ти, ти вже знаєш, якщо ти там зробив пародію на цього виродка Соловйова, я вже розумію, що мені треба скривити лице, опустити очі і таким голосом таким говорити.
Угу.
Я навіть не хочу українською мовою розмовляти в цьому образі. Тому, а, коли е, є такі образи, які дуже легко вони даються. Ну, тобто ти, ти подивився там пару відео, знайшов якісь, якісь моменти, якісь ужимки цього персонажа.
Ну, тобто вони в тебе як маски вже, ти їх закріпив, поклав, і коли треба, її вдягнув.
Так. Так, так. А іноді бувають такі образи, які приходиться передивлятися, особливо це жіночі образи. Ось, наприклад, там я завтра в мене вийде на каналі, на ютуб-каналі вийде пародія на Захарову, чергова пародія. Але я, я вже колись робив е, пародію на цю Морга, М, Шмару, Шмару Захарову, яка вона тоді ще в неї не було такого, при, проз, такого прізвиська Шмара. Але е, зараз я буду робити її трохи в іншому вигляді, трохи в іншому образі. Тому е, жіночі, о, о, жіночі образи, вони даються трохи складніше, тому що тембр голосу не відповідає е, жіночому. Але ну, я там щось роблю і там щось придумую, як, як це зробити так, щоб це хоча б якась жіночість була. Хоча е, таким персонажам, як Сімоньян, Захарова, Скабєєва, слово жіночість, воно не присутнє.
взагалі. <clears throat> Ну, що сказати, з приводу того, стосовно, як я виходжу з цих образів, ну, нормально виходжу, ніколи не задумався на цю тему, але там колись, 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 колись я зробив так пародію, пародію на Соловйова і Гурульова.
Як то сплюнув та пішов так.
Є там, є там такий п'яндалига Гурульов, генерал Гурульов, який постійно щось у Соловйова в програмі там розповідає. Е, і я зробив пародію, і такі два мерзотні образи були, що мені треба було, більш того, на обличчі в мене було просто червоне обличчя, тому що я, ну, той він бухар е, Гурульов, він постійно виходить в ефір, у нього така червона-червона морда. І, і я взяв там якісь е, е, ці, як вони, тіні називаються, да? Я, я, я не дуже в цьому, <laughs> я не дуже в цьому, як то кажуть, розбираюсь, але я взяв тіні червоні, намазав лице повністю, була така червона-червона морда в мене, як у Гурульова. І після того мені треба було вмиватися, я розумів, що після двох образів Соловйова і Гурульова, для того, щоб не тільки треба змити лице, а піти прийняти душ і все з себе змити, весь цей негатив від них. Тому я іноді для того, щоб, <laughs> коли є такі токсичні образи, я йду, приймаю душ, я дуже люблю це робити.
І все змиваєш з себе, так.
Так, і все це, всю, всю гадость їх змиваю з себе.
А, а до речі, в мене таке запитання. На колег по кварталу не робив пародії? І кого з друзів важко показувати от з кварталу саме?
А, ну, <laughs> як вам сказати, ну, так, таких, що пародій повноцінних я не робив, але іноді там я можу, е, там, е, як у нас от Міка, наприклад, він, він постійно сміється. Я іноді роблю так, сміюся так, як сміється він. І коли люди не бачать, вони думають, що йде там десь в коридорі йде Міка, а це сміюся я, а це не Міка був. Ну, ось там.
Кош-, кошового сміх дуже важко спародіювати.
Ні, кош, кош, кошового сміх це може робити тільки кошовий. Я, я боюся там, знаєте, а, в якийсь момент він, він виходить на такий фальцет, що я боюся, що в мене щось порветься в той момент.
<laughs> Щось вискочило з мене.
Тому, да, тому, тому я не ризикую пародіювати сміх кошового, але може колись мені це вдасться ще.
До речі, в мене таке передостаннє запитання. Якби Юрій Великий був їжею, що це було?
Нічого собі.
З якою стравою можна тебе асоціювати? От як би вона, можливо, називалася, якби, <laughs> можливо, щось одеське.
Якась вишукана така пікантна страва. Ну, мені здається, А, я не знаю, з ким проасоціювати себе. Я можу сказати, що в мене з одеської кухні, я полюбляю одеську кухню, і в мене є там одне з таких найулюбленіших, одна з найулюбленіших страв – це біточки з тюлечки. Біточки, коли е, беруть тюльку, тюльку і її е, роблять з неї такі біточки, потім жарять і, е, ну, не знаю, якщо туди приправити там перцю, це буде пікантна страва.
Як влучно.
А для мене це вишукана страва. Тому проасоціюю її так, як я її полюбляю, і коли є можливість, я, якщо буваю там в ресторанах, є в Одесі, я завжди заказую цю, цю страву.
Ну, отже, Юрій Великий, пародіст і, і біточки з тюлечкою.
Так. Біточки з тюлечки.
<laughs> Друзі, якщо ви хочете більше отримати від Юрія Великого позитиву, то приходьте сьогодні на концерт «Єдиного кварталу» у Шиннику о вісімнадцятій, або ще краще, найкраще на його сольний концерт «Душевно по-домашньому», який відбудеться у Палаці культури машинобудівників одинадцятого листопада. Квитки ще є у наявності. Ми баж...
О, о вісімнадцятій нуль нуль.
Так, о вісімнадцятій. Ми бажаємо тобі натхнення у твоїй справі, щоб образи, які хочеться спародіювати, не скінчувалися. І дякуємо за те, що робиш те, що ти робиш для українців, для нашої нації і для всіх.
Дякую вам. Я е, доповню, хай е, ті всі образи, які я зараз по, по, пародіюю, хай вони скінчаться вже, поїд, відправляться до Пригожина туди, він їх там всіх чекає. І з'являться, і з'являться, з'являться нові образи, е, які, я впевнений, що буде дуже багато приводів, які будуть давати нові політики.
І щоб ти вже пародіював своїх.
І е, головне, щоби е, хочеться вже жартувати не на теми війни, а на вічні теми. Тому я хочу побажати всім нам нашої скорішої перемоги. Вона обов'язково настане. І то вже, вже в мирному житті будемо жартувати на мирні теми.
От бачиш, я, я, от саме я сьогодні тебе не, не, не просив нікого пародіювати. В тебе буде на це час. Українцям, друзі, твій талант. Сьогодні у нас в студії сяяв талановитий, світлий, чесний біточки з тюлечки <laughs> Юрій Великий. Дякуємо, що завітав. Приходь ще обов'язково.
Дякую, дякую. Навзаєм. Пока-пока.
Поспілкуємося у неформальній обстановці. Велике інтерв'ю.